Про черепашок ніндзя ми знаємо ще з дитинства. Знаємо завдяки мультсеріалам, завдяки художнім фільмам, які виходили, ну, в 90-ті під час дитинства, в 80-ті. А також ми знаємо це завдяки відеоіграм, які також виходили у різної кількості на різні ігрові платформи. Наприклад, на консоль Ліфа, Сюбор, Денді або NES і Famicom виходили аж 4 частини ніндзя черепашок, і вони були різних жанрів. Друга і третя — це дуже знамениті бітемапи, четверта — це крутий файтинг, а ось перша частина, вона спочатку, можливо, здавалася не такою яскравою, як інші три, але насправді їй треба було дати час, тому що це такий екшен-платформер, ну, можна сказати, з відкритим світом, тому що, ну, як це можливо для 8 біт, тому що в цьому платформері ви будете рухатись по Нью-Йорку, по городу, і будете стрибати в каналізацію або заходити в якісь будинки і там виконувати, битися проти різних супротивників. Проти вас будуть битися тут різні ніндзя, різні літючі створіння. В общем, ворогів буде безліч, це не будуть тільки воїни клана Фут або тільки, наприклад, Шредер з його посіпаками, а тут будуть зовсім різні створіння, з якими треба буде битися. Цікаво те, що в цій грі гра на одного, ви можете одразу грати всіми чотирма черепашками і переключатися ними по ходу гри, прямо натиснувши паузу і переключатися. У ваших черепашок у кожної є стрічка здоров'я. Життів як такових немає. Ну, самі чотири черепашки і є чотири життя ваших персонажів, хоча є продовження. І поповнювати це здоров'я, яке ви будете втрачати, тому що гра не суперлегка і втрачати ви його будете дуже часто, можна завдяки шматочкам піци, які розташовані в деяких із каналізаційних кімнат або кімнат в якихось будинках. Цікаво те, що якщо ви взяли там піцу, ви можете вийти з цієї кімнати, повернутися і взяти піцу знову. І таким чином можна відновити здоров'я всім своїм черепашкам. Черепашок краще не втрачати, тому що у кожної з черепашок є своя зброя, яка вам знадобиться. Наприклад, у Донателла дуже довга його палка, оця бо, і він її б'є скрізь стіни і б'є на велику відстань. Наприклад, Рафаель дуже швидкий своїми саями. Мікеланджело також непогано б'ється, вони своїми нунчаками, вони майже такі швидкі, як саї, але трошки далі б'ють. Ну, трошечки вони повільніші. Ну, Леонардо б'є дуже непогано вниз своїм мечем, також пробиваючи, наприклад, може пробити платформу, на якій стоїть, і бити її наскрізь. Ну і таке інше. В цілому кожна з черепашок має свої властивості, і тому грати треба усіма чотирма одночасно. Ну, на цьому все. Всім пока.